На свободі про порушення своїх прав людина може заявити масою способів. Можна написати скаргу до поліції, можна звернутися до журналістів, можна вийти на мітинг чи акцію протесту. Втім, коли людина опиняється, наприклад, за ґратами, всі ці методи стають неможливими. Однак позбавлення свободи не означає позбавлення прав. Правозахисники Харківської правозахисної групи дізналися, що засуджені замкової виправної колонії на Хмельниччині уже більше 2 тижнів відмовляються від їжі. Люди заявляють, що керівництво колонії над ними знущається. Більше розкаже Володимир Хом'як.
В замковій виправній колонії, що на Хмельниччині, більше 2 тижнів голодують засуджені. Люди відмовились від їжі, аби адміністрація нарешті звернула увагу на їхні вимоги. Хочуть, аби до них нарешті почали нормально ставитись, не відправляли за надуманими звинуваченнями в ізолятор, давали телефон, аби можна було поспілкуватись із рідними чи адвокатами. Кажуть, що прописані в Конституції права для тутешніх керівників нібито не писані. Вони керуються виключно власним службовим положенням. Можливо, про ці проблеми взагалі б ніхто і не довідався, але експерти Харківської правозахисної групи навідались до колонії без попередження, що було абсолютною несподіванкою для всіх, і внутрішні секрети були розкриті.
Адміністрація свідчить про те, що ці голодування створені штучно, що засуджені негативної спрямованості, хочуть якісь преференції. Що мається на увазі преференція? Що адміністрація говорить, що засуджені хочуть вільно пересуватися з камери в камеру, мати заборонені предмети, наркотики.
Та засуджені кажуть інше. Переконують, що їхні вимоги повністю законні, хочуть мати хоча б елементарні права, в яких їх нібито обмежують.
На УДО не отпускают, значит, норм лишают, денег не платят, условия содержания вы сами видели. Лег под одеяло, у меня давление по 200 на 120, значит, под одеяло заходит режимник. Что ты под одеялом? А что ты под одеялом? Я говорю, у меня давление. Он не вызвал ни врачей, никого.
У присутності правозахисників засуджені не боялись говорити про наболіле. Можливо, вони й розуміли, що за таку відвертість згодом можуть поплатитись, але схоже, що ці люди опинились у безвихідній ситуації, коли мовчати вже просто немає сил.
Конвеєр. Закривають на комісію в ізолятор, сюди, на комісію в ізолятор. Крадуть з відділення людей, пропадають люди, потім їх довго, дуже довго не видно. Дзвінки мені мобільні з рідними поспілкуватися і наняти адвоката, щоб мені рідні привезли сюди, не надають.
Правозахисники пояснили засудженим, що голодування – це не той метод, який варто використовувати, аби добитись справедливості, адже так можна лише нашкодити своєму здоров'ю, а от скарги написати куди слід – зовсім інша справа. Тому правозахисники пояснили, як потрібно складати відповідні документи і вказали, куди їх потім потрібно відправляти.
Єдиний засіб боротьби за захист своїх прав – це спілкуватися з адміністрацією на мові паперу. Це навчитися спрямовувати скарги, це навчитися Скаржитися і обґрунтовано складати ці заяви, скарги і вимагати від персоналу все ж таки адекватної реакції з боку компетентних органів.
У свою чергу експерти Харківської правозахисної групи прослідкують, аби засуджених не карали за надмірну відвертість. Окрім того, склали відповідний звіт свого візиту до замкової виправної колонії і відправлять його у компетентні органи.